Вартові світла та їх відокремлений підрозділ «Південний» націлені на активну співпрацю з усіма організаціями, які активно допомагають нашим захисникам. Українське ядерне товариство – одна з таких спілок. Хоча основною метою «УкрЯТ» є популяризація атомної галузі, під час повномасштабного вторгнення допомога військовим також стала ключовим напрямом роботи, зазначив виконавчий секретар цієї громадської організації.
У організації «Вартові світла» є багато ресурсів для цього, вже накопичений досвід щодо і закупівлі складної якоїсь військової техніки, систем РЕБ, дронів, закупівлі якогось специфічного обладнання для військових. Такого досвіду у наших членів товариства, Українського ядерного товариства в більшості, поки що, на жаль, немає. Дуже багато роблять наші колеги з Українського ядерного товариства, допомагають, ми дуже швидко відгукуємось на будь-які запити, знаходимо кошти. Але я впевнений, що в такому симбіозі, в співпраці цю роботу ми зможемо робити ще більш ефективно.
Насправді, вартові світла вже мають чималий досвід допомоги військовим. Це обумовлено не лише активною роботою, а й тим, що громадську організацію створили працівники «Енергоатома», які займаються волонтерством з дві тисячі чотирнадцятого року. Раніше кожен з них працював окремо, а у дві тисячі двадцять третьому було вирішено об'єднати зусилля. Завдяки такому кроку нині вдається зробити набагато більше.
Коли ми отримуємо запит від військових, ми намагаємось стовідсотково його реалізувати. Ну, тому що це потрібно. Це потрібно хлопцям. Ми маємо їм допомогти, ми маємо полегшити їхню роботу. Е, тому, звичайно, є напрямки. Якщо в запиті є РЕБ, автомобіль, мавіки, да, то автомобілем, закупкою і пошуком автомобіля займається одна людина, пошуком, закупівлею РЕБа інша людина. Але все одно це взаємодія, це спільна робота і спілкування з хлопцями це також абсолютно постійне.
Основна увага вартових світла насамперед прикута до військовослужбовців, працівників компанії. Створення відокремленого підрозділу «Південний» дозволить зосередитися безпосередньо на допомозі представникам ПАЕС, які воюють на передовій, а також дасть можливість посилити захист енергетичних об'єктів Миколаївської області, зазначила голова громадської організації Олена Дончук.
Ми працюємо не виключно на території України, ми працюємо з міжнародними благодійними фондами, в тому числі вже напрацювали певну базу. Ми працюємо з благодійними фондами в Литві, в Польщі, якщо не помиляюсь, з приводу доставки автомобілів. Вони нам підшукують автомобілі для військовослужбовців. Ми працюємо з Німеччиною в медичному плані. Вони нам поставляють від подушок амбу до ліжок.
Зважуючи нові можливості, які дає громадська організація «Вартові світла», члени місцевого осередку «УкрЯТ» цікавилися питанням, у який спосіб можна долучитися до відокремленого підрозділу «Південний». Говорили й про те, чи є у вартових окремий рахунок і чи з'явиться у працівників ПАЕС можливість переказувати на нього кошти. Йшлося також про розгортання діяльності в інших регіонах. Окрім знайомства з вартовими світла, члени Українського ядерного товариства обговорили власну роботу та окреслили плани на майбутнє.